Вітаю, шановні глядачі. На Німеччину чекає справжній борговий вибух. Планується залучити п'ятсот мільярдів євро через борги. Інвестори та й прості громадяни хвилюються і справедливо запитують, а хто за це буде платити? Чи буде священний для німців кредитний рейтинг ей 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 тепер під загрозою? Що все це робить з євро, валютою не тільки Німеччини, а й всієї єврозони? І чи може все це компенсуватися зростанням економіки? Зараз і будемо розбиратися. Отже, з новин ви, ймовірно, чули про найбільш радикальний поворот, який коли-небудь здійснювала Німеччина у своїй економіці – створення спеціального фонду у розмірі п'ятсот мільярдів євро для інфраструктури та пом'якшені боргові правила, про які спільно домовилися ха де ес і соціал-демократи, майбутні правлячі партії. Цей фонд планується заповнювати одним із найбільш боргових пакетів, коли-небудь створених в історії Німеччини. Втім, дорогі друзі, як би помпезно не звучали всі ці заяви і заголовки, стрибки боргу на кілька сотень мільярдів євро відбулися вже чотири рази в історії Німеччини. Давайте подивимося, коли. Перший проявився після нафтової кризи тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, другий у дев'яностих роках. В результаті воз'єднання загальні зобов'язання зросли до еквівалентна одного трильйона євро до дев'яносто п'ятого року. Ще в вісімдесят дев'ятому році загальний борг становив менше половини цієї суми. Рівень боргу Німеччини також значно зріс у результаті фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Тоді держава кинула мільярди євро на порятунок банків, яких зачепило іпотечною кризою США. В абсолютному вираженні загальний державний борг зріс приблизно на п'ятсот мільярдів євро між дві тисячі сьомим і дві тисячі дев'ятим роками. Суттєво зростав борг і під час коронакризи, а потім і з початком повномасштабної війни в Україні. Але чого насправді досягає нині запланований борговий бум? Очікується, що найбільшими бенефіціарами будуть два сектори. По-перше, будівельна галузь, яка отримує вигоду від інфраструктурної розбудови, яка є базисом цього свята на п'ятсот мільярдів євро. Великі кошти мають бути вкладені в реконструкцію мостів, доріг, залізниць, якою довго не займалися, а також у цифрову інфраструктуру. По-друге, виграє оборонка, яка є однією з найбільших цілей цього пакету. Фондовий ринок також вважає будівельну галузь найбільшим переможцем фінансового пакету. І, відповідно, акції Heidelberg Materials, Bilfinger і Hochtief виросли в середу двозначним числом. З іншого боку, збройна промисловість у виграші, інфраструктура стосується і їх також. Але ще однією великою частиною з цих п'ятсот мільярдів є саме видатки на озброєння Німеччини. І цей пакет то ще не все. У майбутньому на всі видатки, що перевищують один відсоток валового внутрішнього продукту, більше не поширюватиметься діючі боргові правила. Це дасть більше можливостей для збільшення військових витрат у наступних роках. Акції Hensoldt і Renk подорожчали на біржі на добрих шість відсотків, тоді як акції Rheinmetall подорожчали майже на чотири відсотки. Ну, треба сказати, що вони і до цього дорожчали дуже сильно.
Про потужну динаміку акцій Райнметалу ми багато, до речі, писали на нашому телеграм-каналі, та й загалом про те, як слідкувати за цими всіми подіями і як вчитися накопичувати капітали і не втрачати їх, ми говоримо в нашій школі Останнього капіталіста. Посилання на неї буде в описі до цього відео. Не боріться, вчіться інвестувати. Цей досвід набувається роками, і чим більше у вас цього досвіду, тим більше навіть мова не те, що у вас в ваших капіталах, хоча це наслідки досвіду інвестування, а у вас більше цього досвіду, я повторюсь, так, який дозволить вам завжди мати можливість підстрахувати себе і сформувати гарне життя і гарну старість. Далі. Тим не менш, окремі акції не є дуже репрезентативними. Давайте поговоримо про ефекти на економіку загалом. Загалом ці ефекти, які інвестори закладають вже зараз. Поки інші країни Євросоюзу і не тільки святкують німецьку боргову базуку, реакція на фінансових ринках неоднозначна. Відхід від класичної німецької боргової політики призвів до того, що барометр фондового ринку DAX досяг історичного максимуму за межею двадцять три тисячі пунктів, особливо затребувані акції інфраструктури. З іншого боку, відсоткова ставка за державними облігаціями Німеччини значно зростає, що свідчить про те, що інвестори продають облігації. Чітке свідчення того, що зараз інвестори оцінюють більш високі ризики для країни. Окрім фондового ринку, де люди в основному голосують гаманцем, про цілком реальні позитивні наслідки говорять і провідні економісти країни. Якщо фінансовий пакет буде реалізовано швидко, значне прискорення зростання можна очікувати вже у другій половині року, а зростання за рік в цілому вже може помітно відійти від стагнації. Це пряма цитата Себастьяна Дулієна, наукового директора Німецького інституту макроекономіки. Тепер кілька слів про євро. У добрі часи більше німецький борг не є і не був би великою проблемою. І в попередніх кризах, під час яких країни Єврозони виклали борги на все, Німеччина завжди була якорем. Чи залишається це так, залежить від того, як найбільшу економіку Єврозони оцінять інвестори в майбутньому. Якщо фінансові ринки вірять, що Німеччина перетвориться з кривої качки Європи на двигун валютного союзу завдяки її борговому пакету, це має підняти євро. З іншого боку, якщо зростатиме лише борг, а не економіка Німеччини, це майже гарантовано знизить обмінний курс євро. Цього тижня ринку спочатку дали передчасну похвалу цьому плану, через що курс зріс з одного нуль п'ять долара до понад одного нуль сім. Підсумовуючи все це, хочеться сказати лише одну річ. Німці так тряслися за свій ей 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 рейтинг, не усвідомлюючи, що він для того і потрібен, щоб у непередбачувані тяжкі часи можна було залучати якомога більше грошей на оборонку чи інші необхідні речі. Яка різниця, високий у тебе кредитний рейтинг чи ні, якщо ти все одно не позичаєш гроші, бо боїшся абстрактної боргової ями. Добре, що бюрократи з таким суперконсервативним мисленням зараз витісняються значно більш яструбиними діячами. Мерц, давай ракети, віхбаухе, хундерц und хундерц. Та й таке. Всім всього найкращого. До побачення.